Так, я дуже рада, що зараз відбувається якийсь дуже великий зріст української музики, і ми це бачимо. І мій такий collaboration з Хливнюком, з Шуровим, це є дійсно наші такі хедлайнери української нової музики. Я слухаю зараз, так, я дуже багато слухаю американської, британської музики. Цей альбом буде натхнений піснями і музикою Марвін Гей, Стіві Вандер, але і такі співаки сучасні, як Бен Ховард, Паоло Нутіні, і такі електронні гурти, як Disclosure, Childish Gambino. І мені дуже важливо, щоб музика була, я казала вже про це, щоб вона була, так, може це зухвало звучить, але світового рівня, так? І тому я вважаю, що зараз появились такі проєкти, як Онука, ну, був ще до Онуки ще Манікен, The Mannequin, The Hard Kiss. Ну, можу когось забути. Катя, є дуже така цікава співачка, вона такий інді-поп, але дуже цікаво когось ще. Можу когось забути. П'ятий вимір. О, а ти з Горлівки я знала таку групу, яка співає, я дійсно навіть не знаю, як це назвати, цей стиль, але Джинджер. Може, ви чули? Так, це така музика потужня. І Даха Браха. Так, це в нас супер є вже такий склад, супер. Угу.